Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Кротик і штанці». Але перед тим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. Сонечко вже прокинулося, але ще не встигло освітити лісову галявинку. Рано вранці кротик, як завжди, був зайнятий. Як заведено у кротів, він копався в землі в пошуках чогось потрібного. День розпочався вдало. Кротик знайшов мотузку, шпильку й цвяшок. Ух ти, здорово! Радів він. У господарстві все згодиться. Куди ж це все складати? Подумав кротик. Раптом він побачив, що на мотузці біля будинку, де живуть люди, сохнуть штани з великими кишенями. Ха, які гарні штанці! От би й мені такі. Вигукнув кротик. У кишені можна покласти стільки всього корисного. Може, мишка підкаже мені, де роздобути такі штанці. Його подруга мишка мешкала в норі поруч із будинком, де він побачив штанці. Вітаю, мишко! Звернувся до неї кротик. Не знаєш, де можна дістати штанці з великими кишенями? Штанці? Здивувалася мишка. Не знаю, кротику. Якби ти шукав щось смачненьке, я б тобі підказала. Запитай-но ліпше метелика. Він літає високо-високо, може, знає, звідки беруться штанці. Дякую, мишко, подякував кротик і вирушив до метелика. Метелику, покликав кротик. Ти літаєш світом і багато бачиш. Ти, певне, знаєш, де дістати штанці з великими кишенями. Метелик не відповів, лише покружляв над кротиком і, залопотівши крилами, полетів до лісу. Кролику здалося, що метелик покликав його за собою. Він, не звагаючись, побіг слідом. Перестрибуючи з купини на купину, кротик подсковзнувся і шубувсь упав у воду. Оф, як мокро! Пробурчав кротик, хлюпаючи носом і обтрушуючись від баговиння. Він виліз на маленький острівець.
Як ти сюди потрапив?
Раптом почув за спиною кротик. Ха, це ти, раче, посміхнувся він. Я тут біг за метеликом, і от тепер.
За метеликом? Навіщо?
Здивувався рак. Він обіцяв привести мене до того, хто знає, де дістати штанці з великими кишенями, пояснив кротик.
Я тобі допоможу.
Сказав рак.
Принеси но мені полотно, я викрою тобі з нього штанці. Але спочатку сходи до пташки і дізнайся, чи зможе вона їх пошити.
Кротик побіг до пташки. Він так квапився, що попросив равлика підвести його. Равлику, будь ласка, відвези мене до пташки.
Залазь мені на спину.
Відповів равлик. Повільно, повільно повз равлик. Дякую, равлику, врешті-решт сказав кротик. Я ліпше пішки піду. Так швидше буде. Пташка була дуже зайнята. Вона вила нове гніздечко. Вітаю, пташко, закричав кротик. Прошу тебе, зший мені штанці з великими кишенями.
Шию. Зшию.
Відповіла пташка.
Тільки принеси раку полотно. Нехай викроїть із нього штанці і кишені, а я зшию.
Тут приповз равлик, і кролик попросив відвести його додому. Більше він нікуди не квапився. Йому було дуже сумно. Рак обіцяв викроїти штанці, пташка обіцяла їх пошити. Але де ж я візьму полотно? Раптом до нього нахилилася гарна квітка. Не плач, кротику, матимеш штанці. Хто ти? Здивовано запитав кротик. Мене звуть Льон, відповіла квітка. З мене роблять полотно. От тільки бур'яни мене здолали, душать мене. Допоможи, кротику. Кротик взявся до роботи, він виривав бур'яни з коренем і примовляв. Матиму штанці, тепер точно матиму. Кротику, прожени жуків, попросив льон. Вони гризуть моє листя. Кротик схопив лозинку і вигнав усіх жуків. Принеси мені води, я хочу пити, продовжив льон. Уже біжу, квапився кротик. Кротик приносив воду з джерельця і поливав льон. Рости, льоне, рости великий, казав кротик. Раптом кротик побачив гусінь. Вона відірвала листочок і почала його гризти. А ти що тут робиш? Обурився кротик. Ану, геть звідси. Гусінь злякалась і поповзла.
Льон покликав кротика.
Кротику, кротику, я вже дозрів.
Уже?
Зрадів кротик. Я розповім тобі, що потрібно робити, і матимеш ти штанці,
сказав льон. Кротик радо закивав головою. Він усе запам'ятав і взявся до роботи. Кротик зібрав льон, зв'язав його і поніс до джерельця, щоб намочити.
Ква.
Зустріло його жабенятко.
Ти що несеш?
Це льон. Я прийшов його намочити, відповів кротик.
Ква, допоможу тобі. Я бачив, як вимочують льон.
Жабенятко поклало льон в воду, а зверху придавило його камінцем. Коли льон намочився, жабенятко витягло його на берег. Висушу льон і піду до лелеки. Він знає, що робити. Кротик приніс льон на галявину, розклав його на сонечку і ліг відпочити. Він так втомився, що одразу ж задрімав. Минула година, друга. Пролітала бджілка, побачила кротика, сіла йому на ніс. Кротику, прокинься, прокинься. Льон вже висох. Ой, як же я заснув! Здивувався кротик, скочив на лапки, схопив льон і побіг до лелеки. Вітаю, лелеко! Гукнув кротик.
Вітаю, кротик. З чим прийшов?
Запитав лелека. Лелеко, допоможи мені, будь ласка, розім'яти льон.
А навіщо тобі льон?
Поцікавився лелека. Із льону вийде полотно, а з полотна штанці з великими кишенями.
З кишенями? Гаразд, допоможу тобі,
погодилась лелека. Тукі-тукі, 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 постукав лелека, і льон був готовий. Лелека порадив кротику сходити до їжачка, щоб той прочесав льон. Їжачку, їжачку, кричав кротик, але їжачок спав і не чув. Тоді кротик підійшов ближче і гукнув: Прокинься, їжачку! Їжачок розплющив очі, потягнувся і незадоволено пробурчав.
Хто тут галасує?
Будь ласка, їжачку, я мушу льон прочесати. Ти маєш такі чудові довгі голки. Лише ти можеш мені допомогти. Їжачок повернувся спинкою і розправив голки. Кротик вичесав льон на довгих голках і подякував доброму другу. Їжачок знову задрімав, а кротик зібрав льон і пішов до павуків. Павучки, любі павучки, будь ласка, допоможіть мені зробити пряжу. А навіщо тобі пряжа?
Здивувалися павуки. Щоб зіткати полотно, а тоді зшити з нього штанці з великими кишенями, відповів кротик. Допоможемо тобі. Погодилися павуки і взялися до справи. Павучки почали сукати пряжу, а кротик намотував нитки на лозинку. Дякую вам, павучки, подякував кротик. Будь ласка, будь ласка, тепер йди до мурах, вони вичуть полотно. Коли штанці будуть готові, прийдеш до нас. Хочемо на тебе подивитися. А вже ж прийду, пообіцяв кротик. Кротик узяв нитки і пішов до мурашок. Мурашки, я несу нитки на полотно. З полотна рак викроїть мені штанці, а пташка їх пошиє. Допоможемо кротику зіткати полотно. Робота закипіла. Одні мурашки рубали гілки, інші натягували на них нитки, треті ткали, а четверті скручували полотно. Коник і цвіркун заграли веселої музики. Робота пішла скоріше і ще скоріше, і от нитки перетворилися на полотно. Кротик не міг повірити своїм очам. Ура! Полотно готове! Дякую, друзі! Дякував кротик мурашкам. Коник продовжував грати мурашкам свою улюблену пісню, а кротик узяв полотно і пішов до рака. Раче, я приніс полотно, радо закричав кротик.
Яке гарне!
Здивувався рак.
Ніколи такого не бачив.
А кишені вийдуть?
А вже ж вийдуть.
Відповів рак. Він розкроїв полотно на деталі й віддав кротику. Кротик побіг до пташки. Пташко, будь ласка, ший мені штанці, попросив він.
Ух ти! Розкажи, де ти взяв таку гарну тканину?
Пташка почала шити кротику штанці, а він розповідав. Ох, пташко, спочатку я виростив льон, жабенятко допомогло мені його вимочити, я його висушив, лелека допоміг розім'яти льон, їжачок прочесати. Доки кротик розказував свою історію, пташка шила йому штанці. Готово, нарешті сказала пташка. Кротик схопив штанці. Який же він був радий! Мої штанці з великими кишенями. Я можу покласти в них усе, що схочу. Кротик надягнув штанці, дістав шматочок люстерка і довго милувався обновкою. Тепер він був найщасливішим кротиком у світі. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.